Якщо чоловік відкриє ФОП, чи прийдуть одразу до нього з військкомату і чи це є причиною для того, щоб військкомат міг знайти таку людину? Немає такої підстави, я консультувалась з нашим юристом, тобто немає окремих таких процедур або реєстрів відкритих, по яким би військкомат міг бачити, що відкрився ФОП, і ось одразу в них є процедура, що ФАС, і вони побіжали, да, для того, щоб вручити повістку цьому чоловіку. Такої ситуації немає, тому якщо ви чоловіки хочете відкрити ФОП, відкривайте. Моя думка, юрист теж підтверджує, що в них, напевно, інші форми пошуку таких чоловіків, і це, скоріш за все, точно не ФОПи. І ФОП, якщо є найманою особою, не так, якщо ФОП має найманих осіб, він не має зобов'язання подавати дані в військкомат. Товариства з обмеженою відповідальністю, так, вони мають подавати дані в військкомат по військовому обліку всіх чоловіків.